Перед тем, как начинать молитву за душу Сергея Нигояна, я бы хотел лично с моей стороны, со стороны армянской церкви, со стороны всех армянских общинных организаций во главе Союза армян Украины. Вчера мы собрались в Всеукраинской церковной раде, имели встречи разные. Все они также попросили, чтобы я передал соболезнования семье. Молимся, чтобы Господь Бог принял душу Сергея Нигояна В свое Царство Небесное. Я бы попросил свое соболезнование.
Шановні друзі, шановні рідні, в першу чергу, шановні земляки Сережі, я митрополит Адріан, керуючий Богородською єпархією в Російській Федерації, Москва, Московська область. Коли дізнався, перебуваючи в Києві на святкуванні ювілею Святійшого Патріарха Філарета, і дізнавшись про страждання і вчинок патріотичний нашого героя, великої людини Сергія, я всі дні не міг спокійно спати, думати, жити, оскільки він не тільки українець, бо жив в Україні, а в першу чергу він за походженням вірмен, а вболівав, з цього видно, за чужу країну, за чужий народ. І як ми бачили по телебаченню, він цитував вірша Тараса Григоровича Шевченка, коли ось весною ми будемо святкувати 200-річчя з дня його народження. І як прикро, друзі, коли Сережа за походженням вірмен, вы меня понимаете, друзья? За походженням вірмен, а страждав за українців, за пенсіонерів, за студентів, за людей мистецтва, за вчених людей, які є бідними людьми в нашій країні. І ось коли я їхав до вас, це не просто було знайти оце село. Не просто було у людей запитати, де це село знаходиться. А хто вже й сказав, як треба їхати. Я питаю, люди добрі, а які сьогодні події там звершуються? Це ж Солонянський район. Люди Солонянського району кажуть, а ми не знаємо. Я, ви чули, що там будуть сьогодні хлопця хоронити? Чули, це екстреміста будуть хоронити.
Ганьба!
Ганьба!
Це про що говориться, друзі? Добре, я хотів би ще сказати, це я про свій народ говорю. Це про що говориться? Що дуже погано працює ЗМІ. В газетах нічого не пишеться, майже нічого не пишеться. Листівки не доходять до людей, які могли б прочитати істину сьогоднішнього дня. І тому хотілося б, щоб український народ був пробуджений, який слухає першу програму, а там тільки й кажуть, що екстремісти зібралися на вулиці Грушевського і на Євромайдані. Це перший національний канал України. Що ж тоді слухати інші канали? І тільки п'ятий канал в Україні говорить, чи в якійсь мірі, чи і в повній мірі те, що відбувається в Україні. Тому я хотів би, шановні рідні Сережі, ваше високопреосвященство, ваше високопреподобія, просити і дякувати вам, що ви виховали Сергія в дусі любові не тільки до свого древнього краю, древньої країни, древнього царства Урарту, а майбутньої Вірменії, а й виховали в дусі патріотизму за інший народ. Ми пам'ятаємо нашого митрополита Петра Могилу, митрополита Київського, який був молдаванином, але це було в 17 столітті на початку. Він теж своє життя віддав за Україну, за український народ. Так і ваш Сережа віддав своє життя за нас, українців, за українську державу і, очевидно, за майбутню державу, цивілізовану державу, яка достойна бути поряд з усіма цивілізованими країнами. Вічна пам'ять і Царство Небесне новопреставленому Сергію.
Слава Україні!
Друзі, роздавайте.
Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։
Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս յերկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ պարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ չարէ, զի քո է արքայութիւն
եւ զօրութիւն եւ փառք, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։
Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցուք, ընկալ կեցո եւ ողորմեա։
Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։
Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։
Գթատէ ի հոգիս մեր ննջեցելոց եւ
Ալելուիա, ալելուիա, ի խորոց կարդացի առ քեզ, Տէր, Տէր, լուր ձայն իմում, եղիցին ականջ քո լսել ես ձայն աղօթից իմոց։
Ալելուիա, օրհնի խաղաղութիւն ամենեցուն։
Եւ ընդ հոգւոյդ քում երկիւղածութեամբ։
Յանս յաւիտենից։ Ամէն։
Եւ եւս խաղաղ։
Яко Ты еси воскресение и живот и покой усопшего раба Твоего, новопреставленного Сергия, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со Безначальным Твоим Отцем и со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Аминь.
Дальше, давайте. Проход освободите.
Уйдите, уйдите, уйдите.
Да.
Песен.
Всё.
Подними ее наверх. Подними наверх.
Вистеляють молодим, да, дорогу вистеляють.
Կենդանեաց եւ մեռելոց, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։
Սուրբ Խաչիս աղաչանք։
Давай, давайте на руках.
Ребят, давайте на руках меняйтесь. Останню дорогу, давайте на руках. Машина їде.
Наш герой! На руках!
А мы будем меняться. Да вы что? Это первый человек, который погиб за свободу Украины.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Вірменії! Слава героям! Слава героям!
Смерть ворогам!
Слава героям!
Смерть ворогам!
Героям слава!
Можна по дорозі співати.
Герої України! Слава! Слава! Герої
Его на кладбище. Крепкие ребята, этот дрон нести. Вперед.
Першу на надію.
Если мы проснемся, если мы не будем просыпаться, будем рвать. Вот человек за нас.
Шановні односельчани, гості, близькі та рідні, зібрало нас сьогодні велике горе. Прийшли ми всі провести в останню дорогу нашого односельчанина, юнака Сергія Нігояна. Про його трагічну смерть звістка розлетілася по всій Україні і далеко за її межами. Багато людей приїздять звідусіль, щоб висловити свої співчуття рідним і близьким. Занадто рано згасла його зірка, яка палала яскраво, випромінюючи тепло і затишок, мир та злагоду. Він відійшов у інший світ, у повному розквіті духовних сил, широкими планами на майбутнє. Дуже коротке, цікаве та змістовне життя пройшов Сергій за свої 20 років. Народився він 2 серпня 93-го року в селі Березніватівка, вірмен по національності, а по житті українець. І вся Україна в великому траурі з приводу втрати дорогої вам людини. Прийміть наші щирі співчуття від усіх громад. Знак великої поваги до Сергія Нігояна прохаю вас всіх в сумі і траурі вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Слава Україні!
Героям слава!
Я вам сейчас сделаю чуть-чуть. Ну, так уже
Հաւատ ունելով հոգի խաղաղութեան երթար, Արարիչն հայցելով, Աստուած իմ հանգով։
Ընդ Քրիստոսի պահելով յաղթող լիցուք փորձողին, եւ ընդ հրեշտակս երգեսցուք։
Благослови, Владико.
Благословен Бог наш, завжди, нині
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, невинно убієнного Сергія.
Боже духів і всього тілесного, Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душу спочилого раба Твого Сергія в місті світлім, в місті квітучім, в місті спокою. Чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила, Ти один без гріха. Правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, новопреставленого Сергія і всіх рабів Твоїх, які загинули невинно на Євромайдані у Києві за український народ, за українську державу і за всіх народів, які в Україні перебувають. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і з Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Вот это вот на проспекте получается. Да.
Дай це.